Що ви робите? Сьогодні кожен має право на вчинок. І в першу чергу це стосується тих, хто вступав в Міністерство внутрішніх справ, а не в воєнізовану банду пахана. Зупиняйтеся! І це буде кінцем режиму. Всі ви так само, як і ми, стомилися від них. І запам'ятайте, ті бакси, які дають вам в конвертах за стрільбу по людям, закінчаться дуже швидко. А тюрма наступає все рівно. У Польщі тих солдат, які розганяли демонстрантів, судили через 23 роки. І вони отримали величезні терміни. Солдати, не беріть кров на свої руки, захищаючи банду. Стійте спокійно на вулиці, і ніхто з нас вас не троне. Але якщо ви війдете на територію вільного Майдану, ви приймете це рішення. Все вирішується зараз кожним. Кожен, хто знаходиться по обидві сторони барикад, зараз вирішує своє майбутнє. Або банда, або вільна країна.